Напередодні Дня медика Біла Церква також долучилась до привітань та святкувань, а саме урочистий захід відбувся у театрі імені Саксаганського. Аби сказати декілька теплих слів нашим лікарям, на урочистість завітали чимало можновладців.
Знаєте, я ось думав, ви ті люди, які супроводжують людину все її життя, починаючи від народження і закінчуючи останніми хвилинами. Ви ті люди, без яких не обходиться в світі, людство би не вижило. А якби би вижило, то геть було б не таким, як сьогодні. І ви знаєте, можу вам <laughs> поспівчувати, бо сам такий, що вам приходиться сьогодні працювати в час, коли йдуть постійні зміни, постійні реформи, війна і багато інших негараздів. Але я точно знаю, що такі, як ви, тільки завдяки вашій самовідданості праці, тільки завдяки тому, що ви дійсно є фахівці і любите свою справу, ви встоїте і, попри все, ви будете виконувати свій обов'язок і будете вірні тій клятві, яку давали, закінчуючи учбові заклади. Клятву Гіппократа.
Я хочу приветствовать сегодняшний день с праздником вас и пожелать успехов в медицине. Пожелать такое направление, которое сегодня наши врачи хотят. Наши врачи гораздо лучше, чем европейские, более профессиональные. Но для этого надо поддержка. Сегодня правильно было помечено в том, что идет реформа, идет в стране война. Без медицины сегодня человек не может родиться и даже человек не может умирать. Я в самом деле большим уважением отношусь к вашему профессию и вас всех в целом. И желаю за то, что вы жили 100 лет и лечили людей, и вы сами были в первую очередь здоровыми. Спасибо вам за все, за то, что вы есть. А что касается от нас, Депутатов, власти, городской администрации максимально будем стараться за то, что улучшить ситуацию сегодня в медицине в целом.
Присутніх лікарів міський голова разом з іншими гостями свята нагородили почесними грамотами та подарунками. По гарній традиції подарунком від колективу театру став прекрасний концерт та море позитивних емоцій для усіх присутніх.